Доброго здоров'я, шановні глядачі! Попередні сюжети розповідали про поділ кола часу на 4 долі – Божу, людську, рай і пекло. Наші далекі пращури вважали, що в такому розмежуванні заключається принцип світотворення. Пропоную в цьому відео з'ясувати, що конкретно вони мали на увазі. Для того, щоб було зрозуміліше, давайте розглянемо принцип світотворення на прикладі доби. Всі чудово знають, що вона також поділяється на 4 частини: вечір, ніч, ранок, день. А тепер давайте порівняємо ці дві схеми. Почнемо з Божої долі. Нам відомо, що Бог – творець. Він придумав землю, а отже мав для цього талант і розум. Так і позначимо цю долю кола словами «творець», «талант» і «розум». Ось таким чином. Тепер пригадаємо, що вечірній час є найбільш сприятливим для творчих процесів. Натхнення приходить до талановитих людей зазвичай після заходу сонця, а творчість і талант – супутники розуму. Отже, вечірній час також можна характеризувати словами творчість, талант і розум. Так, прикріплюємо цю позначку. До речі, в народі існує застереження, що після заходу сонця не можна виносити сміття або позичати гроші. Це обумовлено тим, що вечір призначений для накопичення Божої енергетики, тому забороняється втрачати навіть її саму маленьку часточку, навіть ту, яку ми вважаємо сміттям. Перейдемо до сектору рай. Що ми знаємо про нього? Це територія блаженства, де Адам з Євою спокійно відпочивали. Зафіксуємо слова спокій, відпочинок, блаженство. Всі добре знають, що найсолодше і наймиліше – це сон, який для нас і блаженство, і спокій, і відпочинок. Отже, таким чином ці долі кола також за своєю характеристикою співпадають. Третя доля кола належить людині. Саме головне для неї – народитися і активно розвиватися. Тому ставимо тут народження і активність.
Ранок народжує новий день і дає найбільше сил для активної життєдіяльності. Знову ж таки, народження, тільки тепер нового дня, і активність в першій половині робочого дня. Сектор 4 – пекло. Що ми знаємо про нього? Там висока температура. З ним пов'язане число 13. В пеклі душа приречена на муки, які важко перенести. Зафіксували температура, число 13 і слово важко, важко перенести. А тепер проаналізуємо, що нам приносить та частина доби, яку ми називаємо день. Після обіду настає найжаркіший час, і найбільш високі показники температура досягає о 13 годині дня. На цей же проміжок часу припадає післяобідня втома, яку важко побороти. Тобто, знову ж таки, температура о 13 годині дня, яку важко перебороти втому. В річному циклі найбільш жаркі дні починаються після 13 липня, а напередодні цього дня, 12 липня, церква відзначає Петра і Павла. За своїм місцем положення в календарі пращурів це свято знаходиться на лінії переходу від сектора людей в сектор пекельний. Ось на цій вертикалі. Народ зберіг традицію, що в цей день потрібно копати часник, який, як нам добре відомо, є головним дієвим засобом в боротьбі з чортами. Отже, часник заготовлюють для того, щоб вберегти себе від впливу нечисті під час проходження пекельної долі. Перехід з 12 на 13 – це якби ворота до пекла. Таким чином стає зрозуміло, звідки виникло вірування, що святий Петро зустрічає померлого на вході до пекла. Хто такий Павло і чому він присутній в святі 12 липня, це тема окремої розмови. Відкладемо її на подальші сюжети. Проаналізувавши свята і обряди, які пращури проводили протягом року, можна легко зрозуміти, яку чверть кола часу вони вважали раєм, а яку пеклом. Ось це літочислення побудоване на основі річного циклу. Але замість 365 днів воно охоплює період довжиною в 365 років. Його побудову ви знайдете в сюжеті «Спадок 35.2». В ньому ми з'ясували, що ліва нижня чверть кола часу містить всі руйнівні і військові дії, які пережив наш народ за останні 100 років.
Сьогоднішнє відео доводить, що і велике коло часу довжиною в 365 років, і менше довжиною в 365 днів, і найменше довжиною в 24 години підкоряється одному й тому ж закону світотворення. А тепер зверніть увагу, якими малюнками позначив народ Майя чотири долі кола свого календаря. В тій чверті, яку наші пращури називали раєм, вони намалювали людину, що лежить в човнику. Це померлий в раю. Чверть, яка відповідає за народження і за життя, позначена дитячою іграшкою. Пекельний сектор – собака з перерізаним горлом і порубана змія. До того ж, зверніть увагу, ось квітка з трьома пелюстками в усьому світі, це число 3 вважається, асоціюється з життям. Число 12 – це 1 плюс 2 дорівнює 3. А вертикаль – це перехід від 12 до 13. Число 13 – це 1 плюс 3 дорівнює 4. Тобто це вертикаль – це перехід від 3 до 4 або ж перехід від 12 до 13. Народ Майя вів так, наступним чином рахунок. Рисочка – це десяток, крапочка – одиничка. Крапочка, одиничка, рисочка, десяток. В сумі отримуємо 11 плюс 11 дорівнює 22, а 2 плюс 2 дорівнює 4. Отже, вертикаль дійсно в календарі Майя, точно так, як і у наших пращурів, це перехід від 3 до 4 або ж від 12 до 13. Стосовно сектора Бога, тут зображена черепаха. Точно так, як у неї панцир має півкола, форму півкола, і як він, цей панцир захищає її, так само Бог захищає весь світ. Тому панцир черепахи асоціюється з захистом, з Божим захистом. Тому цей сектор – це сектор Бога.